Оновлюють вуличне освітлення. У Рівному комунальники працюють над реалізацією грантового проєкту від Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО» «Енергоефективність в громадських будівлях та вуличного освітлення міста Рівне». Магістральні та другорядні вулиці. Майже 5 тисяч світильників на них планують змінити на світлодіодні.
Відносно зовнішнього освітлення цього, це 21 рік, мова тоді йшла про кредитні кошти для заміни всіх вуличних світильників, але в зв'язку з війною кредитні кошти були скасовані, кредит був скасований і відповідно тоді провели роботу з нашими колегами з НЕФКО, і вони в першу чергу були зацікавлені. Вони тоді сказали, що ми не відмовляємося від співпраці і будемо залучати грантові кошти.
Роботи будуть проходити на 27 магістральних вулицях. Там замінять понад 2000 ліхтарів. Також освітлення на 118 другорядних вулицях також оновлять комунальники. Як розповіли у міській раді, на неключових вулицях замінять майже 2,5 тисячі світильників.
Процес заключається в тому, що ми проводимо одночасно демонтаж старих ліній, старих ліхтарів, зразу заміна на нову лінію, на нові ліхтарі, покраска, очистка, покраска, ґрунтовка кронштейнів, які тримають ліхтарі. І на вечір ми вже засвічуємо лінію, ту, яку демонтували.
Грант на модернізацію вуличного освітлення – це чудова можливість заощадити кошти міста та оновити ліхтарі, додають у міській раді. Загалом сума гранту складає понад 4,5 мільйони євро. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.